На сцені Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», місто Івано-Франківськ.
Яскрава, цікава і автентична програма західноукраїнського ансамблю стала однією з центральних культурних подій для Бердянська. Мешканці та гості міста різного віку на декілька годин опинилися далеко в Карпатах у гуцульському краю. І все це завдяки майстерності і таланту артистів, а ще особливій специфіці карпатського мистецтва.
Гуцульська культура – це є те, що дає людині силу, любов до життя. Це, наприклад, ті, хто живуть в горах, там деякі є особливості такі, що не можна без них інакше. Наприклад, там співучість, талановитість, заповзятливість.
Ансамбль «Гуцулія» представив у Шевченківському палаці номери з програм «Квітуча Україна» та «Оле». Перша розкрила різноманіття і красу українського музичного мистецтва. Цього досягли завдяки поєднанню звуків скрипки, цимбали, сопілки, а також кларнету і контрабасу. Власне, на цих інструментах, розповів музика колективу Зиновій Тимошишин, і базуються гуцульські мелодії. На концерті вони лунали беззупинно і стрімко, наче швидка гірська річка. Так артисти іноді порівнюють те, що глядачі бачать на сцені.
Ми показуємо гуцульські пісні, танці, обряд весілля. От був танець аркан, це танець опришків. Крім того, гуцульські коломийки. І один з найзапальніших наших танців – це є танець гуцулка.
Виступ національного ансамблю «Гуцулія» став тим випадком, коли завдяки карпатській культурі глядачі наче перенеслися до краю неповторної краси, де гірські верхи сягають зір, а темні ліси повні духів і таємниць, до краю чарівної вишиванки і барвистих писанок, запального танцю і самобутніх пісень.
Їх можуть будь-хто заспівати, ну але ми виросли в тому краї, воно, воно близькі ці пісні нам, від матері вони прийшли до нас.
Завдяки номерам з міф-опери «Оле» глядачі теж поринули в атмосферу західноукраїнських обрядів і звичаїв, переказів і співанок, побачили автентичний український одяг, притаманний гуцульському краю. Міф-опера «Оле» – це музично-танцювальна історія про Олексу Довбуша, одна з останніх вистав ансамблю, яку давно мріяли поставити на сцені.
У нас був режисер Василь Вовкун, який раніше був міністром культури, і це була його задумка іменно на фоні нашого колективу, на базі нашого колективу зробити цю постановку. Вона покладена в основу легенда про Олексу Довбуша, в якого було кохання до Дзвінки, жінки Стефана. І потім Стефан в кінці, за легендою, вбиває свого суперника, вбиває Олексу Довбуша. І оце покладено в основу міфоопери «Оле».
До орел вільного духу, володар гір! Довбуш! Довбуш!
Вже не перший рік роль Олекси Довбуша грає Богдан Фарбішевський. Завдяки його голосу, рухам, погляду, інтонаціям перед глядачами постає відомий багатьом образ карпатського героя. Як розповів пан Богдан, якщо завдяки йому на сцені і оживає історичний персонаж, то й певні риси останнього перейшли вже до характеру самого артиста.
Впливає, бо неможливо грати таку роль і не задумуватися про проблеми сьогодення. А вони зараз кричущі, їх видно. Олекса Довбуш то є завжди актуальний персонаж, то є борець за права вільного народу, простих низів, простих людей, ну, які є поневолені панами. Всі часи був цей образ всіх народів. Це якийсь аналог є Робін Гуда в Англії. Українці мають свого гірського месника.
За майже вісімдесятирічну історію існування гуцульський ансамбль дав тисячі концертів. Свого часу колектив підкорив сцени Великобританії, Німеччини, Польщі, Угорщини, Італії, Канади й інших країн. Зараз він здебільшого виступає в містах України.
Перший раз тут у вас по Запорізькій області, а так воно в основному Західна Україна, Центральна Україна. Ну і в основному була Венгрія, зараз знову плануються поїздки Венгрія, Австрія, Німеччина, ведуться переговори з Канадою, якраз вони з нами ведуть. Як воно вийде, буде видно зараз, просто трудний фінансовий і час такий, але стараємося якось колектив вивести так, щоб люди могли побачити. Є у нас дуже багато, крім опер, спільних програм з народним артистом України Василем Зінькевичем, Іваном Поповичем.
Культура гуцулів не раз дивувала світ своєю самобутністю, а яскраві костюми, виконані майстрами оригінального народного рукоділля, завжди викликають захоплення у глядачів. Це вкотре підтвердили виступи у Бердянську в Шевченківському палаці, де завдяки мистецтву були відкриті таємниці й легенди Карпат.